Людей.
Ну як міліція? ДАІ?
ДАІ.
ДАІ викликав. От нас цікаво,
А саме Бойко.
Кого викликали?
хто кого конкретно з нашої організації, або хто представився як наша організація.
Викликали.
Немає таких. От ми шукали, немає. Не
А хто тут тоді був?
Хто дзвонив, скажіть? Бойко?
Це гопніки якісь були, бандити, кого викликали працівники ДАІ?
сказали, що викликали самооборону.
Ну, кого конкретно?
Але пізніше дозвонитись їх ми не змогли і їх не знайшли на даний час.
Ну, але є хоч телефони.
Ні, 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 чекайте, питання, а де є ваш той?
Питання є.
Він сказав, що приїхала самооборона. Сказали, що були, що приїхали на місце працівники самооборони. Є ваш Химен чи хто то?
Бойко.
Бойко і Химен. Вони сказали, що були працівники самооборони на місце приїхали.
Викликайте їх сюди зразу, закриємо то питання, тому що в мене...
Та тому що тут нас. Тут по соцмережах та нас.
Ніхто вас перепрошую.
Ні, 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 та для чого? Ну тобі може то ніхто, а для чого?
Олечка, я по міліції пізніше перезвоню.
А хто? Я написав культурно дуже, і не треба говорити, що там хтось когось там описує.
Та я нічого не маю проти тебе взагалі, боже мій.
Ні, от людина теж говорила по телефону, що я там їх. І теж.
Ну тому що, розумієш, коли я тобі сказав, нормально, прийди до нас на збори, вислов своє фе, отако, конкретно, покажи, хто з наших пальцем був.
Покажи, хто то був.
Бо тому що без рішення ніхто не має права представлятися як самооборона. Навіть я, якщо буду, то я можу бути як приватна особа.
Але не як самооборона.
Але не представник самооборони. Тому говорити, що я є з самооборони, не має ніхто права.
Та все одно, тихо, спокійно. Зараз будуть люди,
Та ви не сваріться.
Ми не сваримося,
зараз
Алло, Василь, мені треба тих людей, які тоді були з самооборони на цьому, коли зупинили Горончука.
нормальний діалог.
Так.
Різногранниці тут, так?
Ні, в центрі.
Ну, ти ж дзвонив, хто то був самооборона? Де ви є? Де ви є зараз? Зараз є? Угу.